Всім привіт! Ви на каналі Єгол, і сьогодні я продовжу говорити про чемпіонські перегони в топ-лігах. Давайте поговоримо про англійську прем'єр-лігу. Зазирнемо в турнірну таблицю. Тут після двадцяти дев'яти турів Ліверпуль значно випереджає всіх переслідувачів. Найближче Арсенал, і їх після двадцяти дев'яти турів Ліверпуль випереджає на дванадцять очок. Ну і з одного боку хочеться сказати, що інтрига живе. І в принципі це ще знову ж таки не кінець. Так, це не як в Бундеслізі, де ну, за графіком дивлячись реально може Байер наздогнати Баварію. А ось тут, враховуючи те, що Ліверпуль вже вилетів з Ліги Чемпіонів і не грає в кубках, враховуючи те, що команда, в принципі, досі була в непоганій формі, і тільки дуже погана форма дозволить суперникам наблизитись до неї, що також може і не статися. Тобто відсотків, не знаю, на сімдесят-вісімдесят Ліверпуль все ж таки стане чемпіоном, тому що якщо вони будуть вигравати свої матчі, забирати свої очки, плюс у Арсенала Сака все ніяк не може повернутися, так, навіть якщо він повернеться ось десь зараз, але поки він набере форму, поки, знову ж таки, наберуться зв'язки. Тож, все ж таки, мені здається, що Арсенал не зможе наздогнати Ліверпуль. Forest ніби йдуть стабільно, але все одно в них є і втрати очок, тому е, на Forest також важко розраховувати. Челсі, Сіті, ну, також не досягнуть Ліверпуль. А ось про зону Ліги Чемпіонів, так, якщо ви хочете побачити відео про боротьбу за потрапляння до Єврокубка в Англії, пишіть про це у коментарях, ставте уподобайки, і тоді я зрозумію, що вам ця тема цікава. І тоді, власне, буде окреме відео про боротьбу за зону Ліги Чемпіонів. Тож підписуйтесь на канал Єгол, ставте уподобайки, реакції, коментарі, просувайте контент. Всім дякую, хто це робить. Хто не робить, робіть, будь ласка, мені це буде приємно. І до зустрічі на просторах Ютубу.